Наразі повторимося. Сьогодні в нас громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Новий Шлях Чернігівського району Чернігівської області. Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 11456. Наразі 12 година 11 хвилина. Представники громадськості не приєдналися. У нас приєдналися представники замовника планованої діяльності, це Валентина Красник, начальник відділу архітектури та містобудування Кіптівської сільської ради, головний архітектор Кіптівської сільської ради, та Ольга Галета, представник ФОП Котельчук, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Буде складено акт про те, що про неявку представників громадськості на сьогоднішні громадські слухання. Посилання на відео про громадські слухання буде розміщено на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів та буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Дякую всім за участь. Сьогодні, повторюся, 16 червня 2025 року. Наразі 12 година 13 хвилин. Представники громадськості до громадських слухань не приєдналися. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую, до побачення.